Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Хочу вам показати один із моїх улюблених помідорів Ріо-Гранде. Це сортовий помідор середнього терміну дозрівання. Насіння цього сорту Ріо-Гранде я купив шість років тому назад. Потім кожного року я збираю насіння самих потужних та самих гарних кущів помідорів. Сорт томату Ріо-Гранде – це класична сливка, дуже врожайна та й дуже гарна. Томат Ріо-Гранде був посаджений розсадою вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня з насіння, яке я зібрав минулого року. Помідори я вирощую без поливу, тому я ні жодного разу не поливав ці помідори. Це свідчить, що ці томати Ріо-Гранде досить стійкі до стресових умов вирощування. Помідор Ріо-Гранде стійко переносить стресові умови зовнішнього середовища, такі як перепади температур, спека, надмірна вологість. Цей помідор не печеться на сонці, не тріскається від надмірної вологи та досить стійкий до різних хвороб. Це відео було записано п'ятнадцятого серпня. Я вже збирав разів десять цей помідор. Зібрав більше тони цього томату. Цей томат Ріо-Гранде поспіває кожного дня, та ще й багато зелених помідорів.
Томат Ріо-Гранде ідеально підходить для консервування, приготування аджики, кетчупів та різних соусів. Цей помідор не дуже соковитий, але я також роблю томатний сік з нього. Томатний сік виходить дуже густий, але це ідеально підходить для приготування борщу. На смак помідор Ріо-Гранде солодкий з невеликою кислинкою, в міру щільний. Цей помідор Ріо-Гранде має досить великий попит на базарі. Я досить швидко його продаю. Так як я вирощую помідори без поливу, все підживлення добривами та профілактичні обробки проти різних хвороб, таких як фітофтороз, вершинна гниль, я роблю по листу. Як я це роблю, є відео на моєму YouTube каналі. Я тричі обробляв проти фітофторозу. Також декілька разів обробляв проти вершинної гнилі. Які препарати я використовував, є відео на моєму YouTube каналі.
Основною перевагою цього сорту Ріо-Гранде є те, що насіння можна збирати самотужки кожного року. І цей сорт помідорів нічим не поступається гібридам томатів. Також врожайний та стійкий до різних хвороб та стресових умов вирощування. Як я зазначив, цей помідор середнього терміну дозрівання. Перший збір помідорів можна вже робити через сімдесят-дев'яносто днів після висадки розсади томатів в відкритий ґрунт. Все залежить від погодних умов. Помідори Ріо-Гранде більше підходять для консервування. Плоди невелика сливка, не тріскаються при заливці окропом, щільні, без зеленої плями у плодоніжки, без волокон всередині. Досить врожайний помідор, досить простий у вирощуванні, тому що низький і не вимагає підв'язування, дружно дозріває. Правильний догляд за томатами є гарантією гарного врожаю. Потрібно вносити добрива та робити обробку від шкідників та хвороб. Помідори Ріо-Гранде не вимагають пасинкування, що спрощує процедуру догляду за ними. Сорт помідорів Ріо-Гранде має середній розмір, зазвичай вагою вісімдесят-сто двадцять грамів. Ці томати мають яскраво-червоний колір і гладку шкіру. Вони мають солодкий смак з невеликою кислинкою. Ріо-Гранде томати добре зберігаються і транспортуються, що робить їх популярними серед шанувальників вирощування помідорів в відкритому ґрунті. Томат Ріо-Гранде вважається невибагливим сортом, здатним переносити спекотну погоду. При правильному догляді можна одержати високі врожаї цього сорту помідорів. Сорт томату Ріо-Гранде мені дуже подобається. Я вже декілька років його вирощую. Дуже врожайний помідор сливка.
Хочу зазначити, що врожайність томатів залежить від якості насіння та розсади. Вирощування томатів у відкритому ґрунті – трудомісткий, але й одночасно захоплюючий процес. Розсаду томатів я вирощую сам удома, потім пікірую розсаду помідорів у парник. І коли дозволяють погодні умови, висаджую вже міцну, добре розвинену розсаду томатів у відкритий ґрунт. За своїми характеристиками сорт томату Ріо-Гранде підходить для подальшого консервування. Щільні плоди середніх розмірів добре переносять обробку і мають прекрасні смакові властивості. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!